Хочу сказати, що система «Єдина школа» значно спростила життя наше як батьків. Тим більше це важливо з урахуванням того, що Вірочка має інвалідність, і такі діти, діти з інвалідністю для родини це є таким подвійним, я би сказала, навантаженням, тому що потрібно максимально бути на зв'язку з усіма вчителями, розуміти систему, по якій навчають. А тут все в одному місці, не потрібно зайвих телефонних дзвінків. Я заходжу в телефон, відкриваю і дивлюся на всі уроки. Я бачу всі домашні завдання, тому що для мене це ну, важливо. Я бачу посилання корисні, я бачу оцінки. Зараз час – це найцінніший ресурс, що в нас є. Для молодшої доньки і для багатьох матерів для нас важливо, що немає, знаєте, цієї радянщини, цього надструктур, які створюють, що неможливо домовитись з вчителем, вчителі зайняті, а можливість під'єднуватися онлайн завжди тоді, коли тобі зручно, коли дитина твоя в ресурсі, коли є інтернет. Перше, коли нас вона виручила, коли був ковід, коли ми змушені були бути вдома і неможливість вийти на вулицю або прийти в звичне середовище школи дуже обмежило. І це такий був місточок між дітьми та вчителями, між батьками, коли ти розумієш, що твоя дитина продовжує навчання, твоя дитина все-таки соціалізується і вона не є такою, яка залишається сама в собі, відповідно діагнозів, і ще в чотирьох стінах. Війна принесла нові випробування для нас. Коли ми виїхали разом з евакуаційним потягом з Києва, єдиний місточок між Україною та Польщею стала єдина школа і можливість через це виходити з вчителями на зв'язок. Вони проводили з нами онлайн-конференції, і це був майже люди, з якими дитина спілкувалася українською мовою і відчувала зв'язок з батьківщиною. Зараз дуже багато точиться дискусій з цього приводу. Я скажу так, ми нікуди від цього не дінемось. А діти цим користуються, вони набагато здібніші в сфері нанотехнологій, чим ми собі думаємо. Штучний інтелект вдосконалюється, будемо чесні з собою, багато професій замінює вже штучний інтелект, і наші діти вже будуть конкурувати штучним інтелектом. Тобто розуміти, що дитина не, скажімо так, в цифровому світі не загубилася і не створили для неї небезпеки. Цифровізація – це зараз те, що дасть можливість не тільки дітям з інвалідністю, взагалі українським дітям, школярам не втратити зв'язок зі своєю батьківщиною, продовжувати навчання онлайн, бути в цьому процесі. І це крок вперед, і, знаєте, і діти, вони це сприймають, ну, не народжені з телефонами, по-перше, ну, мінуси, плюси не будемо говорити. Ці онлайн заняття для нас – це можливість давати дитині ключ в житті, давати дитині знання.